Друзі, вітаю! Володимир Зеленський сьогодні сказав, що не знає, чим будуть займатися його міністри після того, як їх звільнять. І Верховна Рада тихенько взялась за звільнення, але всіх звільнити не змогла. Когось тому, що не захотіла, тому що вважає їх класними міністрами, типу Кулеба, а когось не звільнила просто, щоб потролити і показати, що ви на цій посаді нічого не зробили, щоб піти на нові посади, щоб піти на підвищення. Наприклад, як це було у випадку з пані Верещук, яка так хотіла вже в офіс президента, так хотіла на Мін'юст. А Верховна Рада каже, ну куди ж ви від нас тікаєте? Побудьте ще, так класно ні про що працювали, що хочеться ще подивитися. Тому що, розуміють, звільнивши її звідси, вона хоче більші посади, більше впливів. Зараз в неї посада висока, віце-прем'єр, це потужно, але крім свого кабінету, особливо вона нічим і не управляє. Ну і насправді нічим і не бралась управляти, але зараз хоче ж якесь таке жирне міністерство, щоб в час війни показати, <laughs> хто тут справжній менеджер, але щось пішло не так. Одним словом, Коваля теж не звільнили фонд держмайна, якого пророчили нам Міністерство аграрної політики. Давайте розберемо в цілому, що відбулося сьогодні в Верховній Раді, бо ви знаєте, все ж таки ми, ми, пере-, як там, ми почали забувати цю пісню, що Верховна Рада насправді це орган, це інституція, вона повинна назначати, звільняти. І отут сьогодні згадали, що вони є, що вони працюють. От, не весь же серпень лежати на пляжі чи тусити в горах, і вони приїхали і сказали своє фе. Причому так голосно, що президент сьогодні їх всіх кличе в Парковий на фракцію. Надо поговорити, сказав президент. А що ж ви не голосуєте все, що я вам там спустив? Е, тому давайте зараз це швиденько проаналізуємо. Підпишіться на цей YouTube канал. Е, за п'ять тисяч е, підписок у нас буде п'ятсот е, тисяч, і це буде класна, класна історія, тому що ми збільшимо наші збори. Е, а на рахунок зборів, восьмий полк С С О, а і сто п'ятдесят друга бригада, і ті, і ті на Донбасі, Донеччину захищають нашу. І їм треба автомобілі, пікапчики Л двісті, чотири штуки ми з вами купуємо в класному стані, для того, щоб вони могли виконувати свої оперативні завдання. сто п'ятдесят друга – це, наприклад, дронові системи. Там хлопці просять, будуть гасити росіян зі всіх сторін, але треба на чомусь рухатися. От, там уже там сто п'ятдесят — сто сімдесят тисяч ви вже насипали за цю добу вчора і сьогодні трохи. Ну, от давайте нам мільйон триста треба, тому, будь ласка, включіться. Власне, прийшли в Верховну Раду, аплодували, голосували і робили паузи. Одним словом, до кожного міністра підхід у Верховній Раді був різний, тому що і міністри вели себе по-різному. Якщо Малюська прийшов, начебто сам просився відпочити, бо втомився, самі розумієте. Міністерська робота непроста, сидиш, підписуєш документи, там, ну, знаєте, є напряги. Ну, от, а... <laughs> Але, типу, він насправді каже, що втомився, але ці плітки розпускає хтось інший, бо не сильно то він і хотів іти, тому що а, навіть в коментарях де, деяким журналістам в Фейсбуці не сильно він задоволено про це писав і начебто не дуже а, хоче йти з насидженого місця. П'ять років людина відсиділа, ну, знаєте, привикаєш, навіть з інституту не хочеться йти, коли п'ять років там красиво провчився. Тут ще й каву носять, посада, гроші, ну все як треба. Тому Малюсці аплодували, але взяли і звільнили, тому що президент вимагав, і у президента є своє бачення. Так само звільнили Стефанішину, а Стефанішина – це друга частина цього бачення. Це і є відповідь, чому звільнили Малюську. Стефанішина належить до одного конкретно взятого, ну, окей, клану некрасиво, до одної взятої вертикалі, от її ця вертикалі просуває. Ну і, власне, хочуть продати такий меседж, що дивіться, раз ми йдемо в Європу, Європа – це інше законодавство, тому і міністр юстиції повинен бути євроінтегратором. Ну і, власне, хочуть це продати як міністра євроінтеграції, дефіс міністра юстиції. Тому Малюську на вихід, а Стефанішину з, ну, такого достатньо простенького міністерства євроінтеграції, там не так багато людей було, вона отримала його у спадок від Климпуш-Цинцадзе, ну от і зараз вже переростає на такий потужний рівень. Мін'юст – це все-таки вже не дитячі ігри, ну от і не листи там розсилати, і не факси, а це вже така потужна історія. Але Малюська там же ж і пенітенціарна система, там же ж і всі, всі бази даних по нерухомості, права власності, ну і всьому такому цікавому, що може бути там деяким її кураторам цікаво. Ну, але насправді зараз історія Стефанішину звільнили, завтра будемо чекати призначення. Не звільнили голову держмайна Коваля, теж почались якісь кулуарні ігри, його пророчили на, на аграрку. Сам він з Рівненщини, от, е, управляв успішно Рівненською областю, ну і зараз якраз хотіли, щоб поуправляв так само аграрку, але щось пішло не так. В Верховній Раді з'явились підводні течії, от, які не захотіли звільняти. Точніше так, не звільнили, щоб не назначати. Отакий був меседж Верховної Ради. І ви знаєте, є там депутатські групки, ну, от, які завжди хочуть грати свою гру, типу аграрка, це ж їхня зона відповідальності, кажуть вони президенту, Раді, парламенту, ну і, відповідно, не дають голоси. Аграрку багато хто хоче доїти, тому, типу, взяти просто призначити з голоса, ну, типу, такого не буває. Ну, з голоса, <laughs> не з партії, а в смислі з руки загнати. Е, що цікаво, парламент загалом хоче суб'єктивізуватися і показати, що дивіться, ми ж тут голосувати можемо. Багато хто з депутатів жалівся, каже, ну да, конверти то вернули, в принципі, частково, але ж не всім, і товщина не така. Раніше ж закидували просто конвертами, просто як, не буду казати що, метали ікрою, типу, во всі сторони, а тут же ж все, типу, нема конвертів, а як голосувати, як працювати? Депутати <laughs> розучилися працювати без конвертів, видно.
Ну і взяли, не проголосували, не зняли. Точно так же не без гумору вони й не зняли Верещук. Тому що Верещук дуже хоче високих посад, то в Міноборони, то в Мін'юст, то в Офіс президента посаду. Зараз не, не без її ініціативи з'являються е, різні статті й новини, що її пророчать в Офіс президента. Так що, депутати, бійтеся, бо ця людина потім прийде в офіс і вам всім доведеться за все відповідати, що ви не захотіли її призначити. Ну, от, по Камишину я вам зранку казав, його звільнили, ну, але було зрозуміло, раз міністерство випотрошили гроші, тому зрозуміло, що він мав вже це міністерство <laughs> залишати, не було в нього інтересу там залишатись. Але в офіс президента він піде з портфелем, типу буде заступником керівника офісу, як і всі, хто там на щось впливає. Чи, наприклад, він буде радником президента і ні на що не буде впливати, буде виключний церемоніал. Ну от, але зато посада буде начебто вища, хоча по факту, типу, ну, попрощаються, подякують і скажуть, ну, дивись, є посада радника президента, це як мінімум гарантія, що ніхто не сяде. Типу, ну, вже добре. А, далі, Кулебу, за Кулебу взяли, порахували, що голосів немає, і Верховна Рада пішла на перерву. Отак от. Зрозуміло, що звільнити Кулебу не зможуть. А і пішли на перерву. Зараз якраз чому президент збирає на фракцію, що типу, друзі, а що тут за безпорядок в Верховній Раді, з чим ви тут собі займаєтесь, що ви взагалі собі надумали? Президент сказав, ви повинні робити. Ну і зараз Верховна Рада хоче нагадати президенту, що ну ми ж суб'єктні, ви з нами повинні були поговорити, порадити. І загалом кажуть, що президент їде їм дати стусанів, прочуханів і сказати, так, друзі, наганяй зараз буде вам, що ви не чуєте ось ці смски з офісу, вам сказали голосувати, голосуйте. А Рада хоче сказати, почуйте нас, у нас є своє бачення, ми депутати, ми не просто якісь там автозаправщики з вулиці, ми парламент, типу, да, може хтось і був автозаправщиком чи там, наприклад, ремонтником автомобіля, але це не значить, що зараз він не повинен їх слухати, отак от. От, чи, наприклад, запорізького фотографа, типу, який каже, що от така історія. Ну, не знаю. Буде в них сьогодні тяжка розмова. Президент буде переконувати і, скажімо так, можливо, навіть з собою, як піде туди, візьме пару папочок. Тому що, знаєте, папочка на столі, то депутат може питання і не задавати, і вже й не хочеться в якогось там свого міністра назначати. Я думаю, що зараз буде відбуватись наступна історія, що крім того, що звільняти ж, завтра треба їх ще призначити, тим більше є деякі люди, які, ну, наприклад, там пан Точицький, який дипломат, одногрупник керівника офісу, але ну, явно не міністр культури. Чому його на міністра культури ставлять зараз навіть не те, що депутатам, в самому офісі задають питання, а що загалом відбувається, якщо поставити дипломата на міністра культури. Ну, з точки зору експерименту цікаво подивитися, що з цього може вийти, ну, от, як він себе буде вести і загалом, але ну, Міністерство культури та інформаційної політики явно не те міністерство, де треба ставити експерименти. Тим більше там є класні люди, заступники потужні, типу, з які, з яких можна витягувати і робити міністрів, ну, от, які в інформаційній політиці розбираються просто шикарно, але, типу, питання, чи, чи, чи на це звертають увагу, чи на це до цього приглядаються, і чи буде це все впливати хоча б якось на загалом на ситуацію з кадрами і, власне, цими призначеннями. Е, так само по Ковалю буде питання і по Міністерству аграрної політики. Міністерство важливе, одне з найбільш важливих, і з точки зору переговорів з Європейським Союзом воно дуже сильно впливає. Тому завтра буде цікавий день. Сьогодні ввечері депутати получать на горіхи, ну але трошки і пряниками теж. Не одними батогами буде з ними говорити президент, буде трошки переконувати і так, і так. Ну але теж, щоб сильно не суб'єктивізувати раду. Друзі, це все. Напишіть, будь ласка, як вам це виглядає, бо в мене сьогодні були зранку інтерв'ю для сі ен ен, The Economist, France Press, купа польських видань, норвежських, шведських. Всі питають одне <laughs> питання: яка логіка в цих змінах? І яка логіка в цих призначеннях? Для чого переставляють ліжка в цих так званих інституціях, да, як я вам зранку жартував? Може, хоч ви розумієте, напишіть, будь ласка, в коментарях. Зробіть, будь ласка, донат. Це важливо, хлопці працюють по Донбасу, дуже потужні, класні. Але зараз нам треба їм купити автомобілі, і це надзвичайно важливо. Ну і дуже прошу, підпишіться. п'ять тисяч залишилось до п'ятисот, ми з вами рухаємось. Пам'ятаєте, колись у нас був такий невеликий марафон, коли було тільки сто тисяч, зараз ми вже трошки масштабувалися. Але більше нас тут, більше донатів будемо збирати для армії. Дорогі, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі.